Це результат проведеної мною роботи. Значить, ось бачите зубчик, який видалила, оце сміття, яке збиралося біля зубчика. Тут, ось бачите, теж так само, ось сміття, скільки сміття. Бачите, шерсть і залишки їжі. Цей зуб, ось бачите, це зубний, ось теж залишки шерсті, їжі, ось. Ну, відчепись. Ось оце зубний камінь, шматочок. Він розколюється з ультразвуком, коли його знімаєш, він розколюється і розвалюється, розлітається. Ось зубчик, бачите, один корінь ще працював, функціонував, решта не функціонувало. Цей просто висів там, тримався. Ось так от. Ось це теж зубний камінь, бачите, це такі зубні камінці. Бачите? Це видалення зубного каменю.